Як нас*** комусь, то це будь ласка, як щось добро зробить, нічого не можуть.
Так Андрій Крапчитов реагує на знесення його гаража. Знаходиться споруда посеред тротуару.
Цей гараж тут стоїть з дев'яносто першого року, нікому не заважав. Зараз тепер заважає. А коли машину ставить, про це ж ніхто не думає.
Чоловік каже, не проти, що демонтують, однак на заміну потрібне паркомісце, адже в районі автовокзалу ніде залишити авто.
То надайте мені парковочне місце біля мого будинку, як учаснику бойових дій, як інваліду. Надайте. Куди звертатися? Я вже звертався п'ять разів. Я вже звертався і по землю, і по все. І до сих пор я стою в черзі, був сімсот двадцять п'ять, зараз тисячу якісь, тому що судді, прокурори всі лізуть туди і тільки мене переміщають.
На вулиці Вишиванка демонтують чотири гаражі. Усе через те, що вони незаконно встановлені. Власників споруд повідомляють завчасно про знесення, аби ті або самі демонтували, або встигли винести речі.
Працюється з головами О С Б Б, щоб голови О С Б Б попередили, оскільки і бюджету, і всім вигідніше і зручніше, коли люди добровільно демонтовують. У нас, в принципі, баланс по добровільному і примусовому демонтажу йде десь приблизно п'ятдесят на п'ятдесят відсотків.
Мешканці прилеглих будинків підтримують таку ініціативу. Кажуть, споруди заважають.
Звісно, що класно, щоб його забрали звідти.
І той он гараж, і радушком ще щось там мусор один, то то, щоб забрали.
Ну.
Процес демонтажу розпочали ще у дві тисячі десятому році. За цей рік вдалося знести понад сто гаражів. Половину з них розібрали самі власники. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.